Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що Кремль створює інформаційні передумови для нападу під чужим прапором у Білгородській області Росії. Аналітики зазначають, що кремлівські пропагандисти почали висувати гіпотези про те, що українські війська прагнуть нібито вторгнутися до Білгородської області, а інші російські джерела наголосили, що окупантам необхідно відновити контроль над Куп'янськом Харківської області, щоб мінімізувати загрозу з нападу, нападу з боку Росії. При цьому губернатор Білгородський Гладков опублікував кадри, які демонструють, демонструють будівництво фортифікаційних споруд лінії Засічна. Пане Михайле, на вашу думку, для чого ця вистава в ефірах російських пропагандистських каналах і ось з боку губернатора? Для чого їм ось цей наступ, що називається під чужим прапором?
А перше, це вони хочуть трошки налякати своїх людей, щоб збільшити лояльність до війни як такої. Бо ж війна йде три дні, і люди задають питання, як це ми так файно воюємо. А друга складова, я тут хочу наголосити на цьому дуже, дуже важливо, зафіксувати. Україна не буде заходити на територію Росії, нам не потрібна територія Росії. Ми хочемо звільнити свою територію. Чому? Тому що це дві різні території. Ви розумієте, ми цивілізація. У нас дуже високий рівень життя по відносно до Російської Федерації. Зайти в Росію – це значить взяти на себе відповідальність за ці варварські регіони, де немає елементарної цивілізації. Ми хочемо витрачати на це гроші, хочемо, щоб там будувати, скажімо так, їм сучасні туалети. Навіщо? Ми туди заходити не будемо, це нам не потрібно. Третє. Дивіться, як це виглядає. От ви процитували цього дивного пана Гладкова. Я думаю, що це один з, одна з людей, яка буде давати свідчення щодо участі у війні, бо він не приймає рішення, безумовно. Але дивіться, як це виглядає. Росія обстрілює нам Київ, Львів, Дніпро, Одесу, Суми, Чернігів, Хмельницьк, Вінницю. Ви розумієте, це величезні агломерації, це великі міста, де живуть там мільйони цивільного населення. А ми, ми такі круті, які їх б'ють на Херсонському, Харківському, Луганському, Запорізькому напрямку, атакуємо якесь село під назвою Шебекіно. Це ж важливий об'єкт військовий, да? Ви розумієте? І це четверте, про що я хочу сказати. Росіяни настільки дивно неінтелектуальні, я делікатно, да? Ну, щоб не ображати нікого, що вони всерйоз вірять, що це співставні факти. Ми вам руйнуємо Київ, а ви постійно цілеспрямовано б'єте по Шебекіну. Ви розумієте, де це взагалі? Що це таке? Це три напівзруйнованих ферми, тому що в Росії нема нічого цілого. І ми з вами витрачаємо дефіцитний снаряд на те, щоб бити у ферму, яка нічого не має ніякого значення.
Це наскільки треба бути неадекватним, Гладковим, ну чи будь-хто, хто там це коментує, що про це серйозно казати. І нарешті п'яте. Вони що, серйозно думають, що можна сьогодні, коли все під софітами, коли в прямому ефірі супутники дивляться, що відбувається на кордоні, на території Російської Федерації в тому числі, на території окупованого Криму, на інших окупованих територіях, щоб можна було провести якусь провокацію, всі скажуть, так, да, ми віримо Російській Федерації, да, ви праві. Дійсно, туди зайшли ССОшники України для того, щоб захопити напівзруйновану ферму. Да, це серйозний був спецоперація, це ж круто, це змінило хід війни як такої. Ви розумієте, з ким ми воюємо? Який сукупний інтелект у цієї країни? Вони на повному серйозі це говорять. Ми будемо штурмувати Білгородську область, село Шебекіно. Нам не треба це робити. В нас є Херсонська область, яку треба звільнити. У нас є Мелітополь, який треба звільнити. У нас є Бердянськ. У нас є Енергодар, де вони останніми днями атакують Запорізьку атомну електростанцію для того, щоб знову ж таки викликати певний інформаційний шок і інформаційну зацікавленість в темі. Дивіться, може бути катастрофа на Запорізькій атомній електростанції. У нас є Маріуполь, нарешті, місто-герой, яке треба звільнити обов'язково для того, щоб заплатити по боргах людей, які віддали життя за це славетне місто. Тобто у нас є що робити. І нарешті є два ключових міста, символа, які ми обов'язково маємо якнайшвидше взяти. Луганськ і Донецьк. Чому? Тому що після цього російського миру, руського міра взагалі на території України дуже швидко не стане. Тому що Росія тоді кінцево зрозуміє, що ніякої армії другої в світі в них не існує, ніякої потужної іскандерної міці не існує, ніяких за сорок вісім годин до Берліна ми доїдемо на танках не існує, і Росія почне розбиратись, хто в кого вкрав гроші на будівництво чогось. Це єдине, що Росія може щиро між собою обговорювати, хто вкрав і чому немає доріг, і чому дураки такі нами керують. Це ж ключові питання російської, як вони там кажуть, великої літератури. То хай вони на ці питання відповідають. Ми тут до чого? Ми в іншій цивілізації, яка вже на інші питання відповідає. Що таке біотехнології, нанотехнології, як нам збільшити впливи людства в космосі і таке інше. До чого тут Росія зі своїми питаннями, що там щодо дураков і дорог? Розумієте різницю?
Да, про деокупацію. Ви сказали, що дуже символічним було, буде звільнення Луганську і Донецьку, але не менше, можливо, ну, не хочеться тут мірятися, але Севастополь.
який також чекає на деокупацію.
Така моя улюблена.
Це буде дуже символічним.
Да.
Я мав розмову з декількома військовими експертами нещодавно, і суто з воєнної точки зору звільняти і деокуповувати поступово логічно Крим, а потім Донбас, оскільки Донбас напряму підживлюється Російською Федерацією, там він має прямий кордон з Росією, а півострів Крим, якщо обрізати постачання по Керченському мосту, немає такого прямого постачання і зброї, і інших засобів, і його деокупувати буде легше навіть, ніж Донецьк і Луганськ. Сказали мені воєнні експерти. Що скажете ви?
Ну, безумовно, це потужні воєнні експерти. Я дуже люблю такі експертизи. Це нелінійна війна. Ми деокуповуємо свої території, маючи набагато менше зброї і набагато меншу кількість е- солдат, ніж країна, яка окупувала ці території. Це повне порушення принципів і правил війни, тактики війни. Це перше. Друге, ми з'ясували, що Росія, в принципі, не вміє оборонятися. Ну, взагалі не вміє. А третє, напередодні війни нам сказали, що експерти військові, вони сказали, що Україна, а сьогодні, до речі, було інтерв'ю пана Джонсона, і він там давав достатньо красномовні е, свідчення щодо того, яку позицію займали певні країни в перші дні війни. Так ось нам оці ж самі експерти казали, що ну, три дні у вас є військова спроможність, чотири, тиждень, два, місяць. Але ні, ви все рівно впадете. Бо якщо робити все так, як ми вам говоримо, то ви програєте. Тому, ви знаєте, теоретичні оцінки – це добре, а є практика. Нелінійна практика, як я кажу. І назва цієї практики звучить для мене як музика для серця. Зе Се У. Вони будуть порушувати всі канони війни. Вони впишуть, напишуть навіть, я б так сказав, новий підручник того, як треба оборонятись і як треба контрнаступати. І, безумовно, ви праві щодо того, що на Донеччині ми сьогодні маємо найпотужніші бої. Але це сьогодні ми маємо, що ми маємо там ешелон оборонний, який будували вісім років. І більше того, коли ми говоримо, до речі, про Донеччину і Луганщину, я хочу сказати, що там за вісім років був сконцентрований кримінальний анклав. Там бандити жили, там не було нічого, крім бандитства як концепції існування цих територій. Це кримінальні сірі зони. І, безумовно, вони сьогодні хочуть захистити своє оце е, кримінальне. Ну, тобто, щоб мати територію, де можна без законів жити. Це важлива е, мотивація, абсолютно важлива.
Але вони втічуть так само, як на інших напрямках. І тому я б не сказав, що з точки зору забезпечення тилового має якусь різницю, куди Москва буде підвозити додаткову кількість зброї. Чи через Белгородську область, чи через Крим. Тим більше, що в Криму сконцентровано достатньо багато всього. Але між тим, ще раз підкреслюю, хід цієї війни нестандартний. І тому абсолютно чітко можна сказати, невідомо, де буде знову ж від'ємний наступ Російської Федерації. Чи це буде у Запорізькій області, чи вони знову ж таки спробують відійти на інші рубежі в Херсонській області, чи в Луганській області по кордону з Російською Федерацією, чи в Донецькій області, чи в Криму. Але до того, щоб дойти до Криму, треба звільнити Херсонську область. Тому я думаю, що буде одночасно йти весь процес. А ще раз підкреслюю, падіння, наприклад, Донецька – це не така вже і мрія. Це вже очевидна реальність. От дивіться, якщо там, наприклад, два роки чи три, ми ж з вами не могли про це говорити отак в ефірі, відверто, про те, що а давайте поміркуємо, що буде швидше звільнено військовим шляхом, Донецьк чи Севастополь. Ви б тоді сказали, та ні, ну давайте ми це не будемо говорити, тому що спровокуємо знову ж таки. А сьогодні ми з вами пробуємо математично обрахувати, психологічно обрахувати, що швидше, чи Донецьк, і наші хлопці туди зайдуть. А я хочу підкреслити, ви сумніваєтеся, що зайдуть хлопці в Донецьк? Ні, це точно ні. Ви знаєте чому? Тому що вони прагнуть цього, щиро прагнуть, і вони все зроблять, вони розірвуть все, що буде стояти на шляху українців для того, щоб зайти в Донецьк.
Безумовно.
Тому що це символ оцієї все, всієї кримінальної навали, яку ми сьогодні маємо. Це треба обов'язково розірвати, зайти і поставити крапку. І прапор такий, що по всіх телеканалах, у всіх телеграм-каналах оцих експертів, я маю на увазі вже з російського боку, щоб у них перед очима було Донецьк – це Україна. Не просто слова, не просто борди. Ви пам'ятаєте, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, люди, які дуже ефективно себе тоді поводили і підписали фантастично правильні мінські угоди, вони ж чим займались? Вони борди ставили у місті Києві. Я нагадаю, щоб було зрозуміло, Крим – це Україна. Замість того, щоб робити все, щоб Крим був Україна. Це ж було потужно, як вони говорять. Оце улюблене слово. Ми потужно сказали про те, що Крим – це Україна. А де сказали? У Києві десять бордів поставили. Отака була позиція. А сьогодні позиція інакша. Зайдемо в будь-якому випадку. І я особисто вважаю, що це буде нелінійно і це буде абсолютно неочікувано. Так само, як не очікували швидке звільнення Херсона, Харківської області, Від'ємний наступ в Київській області, оцей жест доброї волі на острові Зміїний. Підкреслюю ключове, в Росії є один інструмент війни – це крилаті ракети. В нас є десятки інструментів війни, і вони називаються сотні, тисячі інструментів, вони називаються Збройні Сили України.